Доброго дня! Сталкер два наближається до релізу, та разом з цим навколо довгоочікуваного проекту шуму стає все більше й більше. Але біда в тому, що наші земляки продовжують створювати компанії чи не найбільше проблем, аніж власне самі браття наші менші. Аномальні хлопці ніяк не вгамуються та продовжують сунути свої пальці не туди, куди варто, та палки в колеса команді G S C, в результаті чого російські ЗМІ підхоплюють цю інформацію та зі швидкістю світла, звісно ж, створюють з цього цілі інфоприводи. Отож, зараз ми про це поговоримо детально. Також зовсім скоро, а саме дев'ятнадцятого листопада, виповнюється двадцять п'ять років від моменту релізу першого Half-Life. Ми маємо чимало натяків на те, що в цей день для першої частини великої серії готується повноцінний ремастер або щось в тому дусі. Отож, вмощуйтеся зручніше та поїхали. Друзі, новини сьогодні не те, щоб сказати дуже приємні, так як в українському інфополі є одні мудреці, які ніяк не вгамуються та ніби під просто інформуванням своєї аудиторії спричинюють дизу неймовірних масштабів. Для певних прихильників Сталкера в колишньому, я про тих самих українських, як виявляється, російські ніби розслідування – це джерело перевіреної та достовірної інформації та привід публікації неприйнятного контенту зі своєї сторони. На болотах там завжди були, є й будуть, так би мовити, викривання, розслідування та звинувачення, що в більшій мірі є абсурдним та просто хайп на ненависті до нас, просто по факту існування. Так, там лунають закиди чи не щодня, як про мальчиків в трусиках, так про «Сталкер уже всьо наш», олігархи купили Сталкер два, да і всю G S C. Звісно, вірити такій інфі – це те ж саме, що вірити в біолабораторії. Загалом інфополе з їхньої сторони – це те, що нормальний українець обходить стороною, так як звідти доволі часто лунають вкиди один абсурдніше іншого, що й не згадаєш, скільки десятків разів Сталкер два був опять в говні. В них, так би мовити, там своя атмосфера, вони варяться в своїх здогадках, образах та ненависті, та нехай. Ми до цього звикли, та звісно, що при здоровому глузді ніколи не ведемося на цю дичину. Адже так, хлопці. Але, як виявляється, є люди тут, серед нас, які, очевидно, ще більше мріють нанести шкоду іміджу, аніж самі вороги. Ба більше, із-за шпигунської діяльності їх вже попросили, так би мовити, із тусовки, але незважаючи на це, вони все одно публікують реально неприйнятний контент. До речі, який вмить підхоплюють хлопці з тієї самої країни, де зсилаються на наших, мовляв, погляньте, ну якщо вже свої викривають, ну так значить у них все дійсно очень плохо. Так, плохо, без сумнівів, до того часу, поки в нашому інфополі будуть такі люди, які чи то із-за відсутності досвідченості, чи то із-за ненависті вкидують неприйнятне. Для чого пацани роблять це, не знаю, але знаю лише одне. Ком'юніті таких людей повинне вказувати на недоліки та зашквари, і це нормально. Критика – це добре, а реагувати на неї ще краще. Хлопці, виправляйтеся, перестаньте нести дичину.
Конкретно про що йдеться мова в тих так званих інфоприводах, навіть сенсу обговорювати не бачу, так як там повний сюрреалізм. Опускатися до обговорення всерйоз цього абсурду – це смішно, чого і вам не раджу. Тому, друзі, вкотре наголошую, S.T.A.L.K.E.R два – це гра, яка найбільш відома та популярна на пострадянських теренах, принаймні зараз. Тому, враховуючи події, що відбуваються з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ком'юніті змінилося, розкололося. В результаті постійно відбуваються як вкиди, так і щось більш неприємне. Тому я наполегливо не раджу вестися на провокації та смиренно чекати гру, яка вже ось-ось і потихеньку дотягується до релізу. Принаймні, я в це щиро вірю. Я всім серцем вболіваю за команду, за успіх сиквелу, так як перша трилогія добряче змінила моє життя, мій світогляд та просто масу приємних емоцій, що відбувається до цих пір. Знаю таких, як я, сотні тисяч, тому і такий інфошум навкруги. В свою чергу намагаюся доносити адекватну та, наскільки це можливо, об'єктивну інформацію. Раджу кожному з вас лише вірити офіційним заявам та слідкувати за моїм каналом, так як в нас лише об'єктивний погляд на стан речей, лише конструктивна критика та найприємніша компанія в світі, де ви знайдете чимало однодумців. Тому підписуйтеся на канал та не забудьте поставити лайк під цим відео. Дякую. Переходимо до святкування двадцять п'ятої річниці Half-Life. Так, дев'ятнадцятого листопада цього місяця виповнюється двадцять п'ять років першій Half-Life. двадцять п'ять років, Карл, який же я старий. Отож, очевидно, з цього приводу Valve теж нам щось готують. Виглядає це як анонс або реліз ремастеру першого Half-Life, як заявляють інсайдери. Нещодавно фанати зауважили, що дизайнер рівнів Даріо Касалі повернувся до першого Half-Life. Він проходив класику Valve та коментував деякі моменти. Наприклад, згадав про можливі назви Half-Life. Колись серед варіантів були такі, як Crysis, Dirt або навіть Fallout. За словами Касалі, Valve розглядала понад двадцять варіантів назви гри. Найпопулярнішими були Bend, вище згаданий Dirt, Lead, Pressure, Chamber або Pit, Adrenaline і навіть Trash. Отож, у фанатів з'явилася думка, що Valve все-таки щось готує. Так, у базі SteamDB помітили рух. Здається, це тестова гілка та зміни в коді гри. Тому в найближчі дні очікуємо чогось нового по Half-Life. Отож, хлопці, я знаю, що добра частина з вас в курсі подій і хочу зауважити, що наші вороги будуть створювати будь-які вкиди, аби нашкодити репутації гри. G S C наші хлопці, вони патріоти нашої країни, що повідомляють чи не в кожному інтерв'ю. G S C підтримують армію, а сам Сергій Григорович виділяє космічні кошти як на підтримку тієї ж армії, так і звичайних людей, що постраждали від війни. Тому очевидним лише є те, що компанія йде правильним шляхом, на чиїй дорозі повно перешкод. Не тільки ковід, війна та пожежа, а й ком'юніті, серед якого є ті, хто лиш бажає зла. Тому, друзі, тримаймося. До речі, сьогодні відбувається Golden Joystick Awards, на якому S.T.A.L.K.E.R два Heart of Chernobyl номінована як найочікуваніша гра. Рекомендую приєднатися до перегляду та вболівати за наших. Скоро побачимося, до зустрічі!